Багато людей кажуть, що у вашій церкві настільки все строго, і ваш пастир такий строгий, в такій дисципліні все держить в церкві, кожен день заставляє в Слові Божому перебувати. Чому? Тому що наш пастир веде стандартами Ісуса Христа. Тому що через завіт лише ми е, маємо спасіння через вузький путь. Тому не пастир це видумав, а це стандарти Ісуса Христа. І вузький путь він веде до спасіння. У Откровення двадцять другій главі чотирнадцятий стих пишеться, зачитаю вам. «Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами». Тому заповіді, закон Божий та стандарти Ісуса Христа лише приведуть до е, воріт та до спасіння Ісуса Христа. А хто не строїть на таких стандартах на Слові Божому, не соблюдає заповіді та завіт Божий, а вне псы, и чародеи, и любодеи, и убийцы, и идолослужители, и всякий любящий и делающий неправду не войдет в город воротами. Тому широкий путь він веде в ад. Тому присоединяйтеся до місії Слово Боже, щоб бути в завіті з Богом та войти воротами у Царство Небесне. Амінь.